Добрий день, дітки!
Привіт! А ви знаєте, сьогодні у моєї мами день народження, а я їй ще нічого не подарував. Що б їй таке подарувати? Вона дуже любить квіти, але ж де їх зараз візьмеш?
Ти що, зайчику, зараз вже цвітнуть підсніжники, фіалки. Давай назбираємо. Твоїй мамі сподобається такий букет.
Молодець, лисичка, а я б і не придумав. Мати й мачуха жовтенька, сімеєчка чималенька, чепуриться на узліссі, й сонечко зустрічає в лісі.
Сон трава до сну хороша, гинь, сонько, вже спати досить. Каже сонечко привітно і пелюстки цілує ніжно.
Он фіалочки, сестрички, вже розкрили сині вічка і розбіглись по узліссі, синьо, синьо стало в лісі.
А на сонячній галявинці проліски розквітли вранці. Ряст рожевий припізнився, у ярочку заблудився.
Це барвінок, хто не знає, завжди прибраний, охайний, вранці у росі скупався і між листячком сховався. Подивись, лисичко, який же гарний букет у нас вийшов, різнобарвний. Не можу вже дочекатися, коли його подарую мамі. От вона зрадіє.
Дуже гарний букет. Сорока, сорока, чому ти така засмучена? Щось трапилось в лісі?
Ох, наші квіточки, наші первоцвіти.
Замерзли? Невже замерзли? Але ж на дворі вже стало тепло.
Ні, вчора наші квіти так гарно цвіли. Здавалось, що радуга з'явилась в нашому лісі, а сьогодні
Та кажи вже швидше, що трапилось?
зайчик з лисичкою їх зірвали.
От бешкетники, якого лиха наробили.
Дорогенька матусю, вітаємо тебе з днем народження. Подивись, який гарний букет ми з лисичкою зібрали. Ці квіти зростають у нашому лісі. Дивись, тут є й фіалки, і проліски, і підсніжники.
Дякую за вітання, але мені дуже шкода, що ви зірвали стільки квітів.
А що ми такого зробили?
Ці квіти провісники весни і звуться первоцвіти. Якщо вони зацвіли, знайте, що прийшла весна.
Але ж вони такі гарні. Хочеться, щоб вони і вдома були, щоб частинка лісу була вдома.
Це правда, але ж вони дуже гарні і дуже вони страждають вдома, вони швидко зав'януть, а в лісі вони будуть довго милувати око.
Але ж їх там дуже багато і вистачить на всіх.
Їх залишилось дуже мало, і тому їх занесли в Червону книгу України. Зривати їх не можна, тому що це шкодить природі. Якщо зірвати наземну частину рослини, то вона буде виснажуватися, і тому в наступному році весняного килима не буде. А якщо їх викопати разом з цибулинкою? Ти що, лисичка, цього теж робити ні в якому разі не можна. Це завдасть ще більшої шкоди, адже зменшаться природні запаси цих видів, тому ми повинні дбати і не тільки зберігати, а й збільшувати їхню кількість.
А ми не знали про це. Ми більше ніколи не будемо рвати першоцвіти, хай краще прикрашають лісові галявини.
І ви, діти, не рвіть квіти.
До
До зустрічі!